У будинках на вулиці Богдана Хмельницького, 51 люди живуть неповних 8 років та кажуть, проблем у їхньому дворі вже вдосталь. Вони звернулися до народного контролю. Переконують, за квартплату платять справно. А от комунальники, за словами мешканців, зі своїми обов'язками справляються не до кінця.
Ну от, поставили двері, бачите, і ніхто не заліпив. О, двері світяться наскрізь. Уже 2 роки ми мерзнемо. Холодина в хаті страшна.
Марія Миколаївна з першого поверху бідкається через незалагоджені двері у під'їзді. А от багатодітну маму Ірину болить інше. Жінка боїться пускати пісочницю на подвір'ї свою малечу.
Хотілося б просто сучасний майданчик, от який є дійсно по нашому місті в дуже багатьох місцях. Тому що наш майданчик, ну, він такий, ну, далеко не сучасний, і тим більше стан навіть отак пісочниць дітям ну, незручно дуже.
Дружина Петра Васильовича на цих східцях зламала руку. Чоловік обурюється, цей прохід в аварійному стані не перший рік.
Ці сходи, що голову собі ломиш отут. Вода тече, то все збирається, от як вода, то тут калабаня така, багнюка, що перейти не можеш.
Бажати кращого, кажуть люди, міг би й фасад їхнього будинку. Стіни у тріщинах, а плитка на фундаменті відвалюється.
Її приклеюють деколи, але вона все одно не тримається, тому що я не будівельник, але вони не дають ніякого такого розчину, щоб воно трималося.
Покращити людям умови проживання активісти народного контролю вимагають комунальної організації, яка обслуговує будинок на вулиці Богдана Хмельницького. Народний контроль запевняють, незабаром візьмуться лагодити споруду.
В якому часі розраховуєте зробити ту тріщину на фасаді?
Ми в цьому році до зими ми це зробимо. Там в мене працює людина, яка вже ліпить оці плитки.
Також комунальники кажуть, ремонту радітиме і мама Ірина, і Петро Васильович.
Пісочниці розміри в мене, ми вже столярі зняли, я віддав в майстерню, щоб мені зробили заготовки, і хлопці поставлять і положать. Ну, зараз вони опять потребують ремонту, будемо робити.
Народний контроль проконтролює ті запевнення і зобов'язання, які бере на себе згідно договору комунальна організація. Перед мешканцями буде представлений фінансовий звіт щодо отриманих та витрачених коштів на благоустрій прибудинкової території.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочужук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.